Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як бачите, сьогодні у нас розпаковочка, розпаковочка цікавої приблуди, телескопу, підзорної труби з сайту AliExpress. Зараз ми відкриємо, подивимось. Ну і відповідно хотілося б дуже б затестити, але не впевнений. Тому, швидше всього, буде просто розпаковочка і такий, якби недоогляд. Ну, все як завжди, ви знаєте. Зараз візьму скальпель і потихеньку відкриваю. Тим більше на пошті не відкривав, коли отримав. Як бачите, доставляла нова пошта. Тому треба глянути на всяк випадок на камеру, чи нема там ніяких пошкоджень. Тому що потім доводь, що ти не індюк. Отже, зараз. Друзі, попросив помічника, якраз син вдома на день відпустили. Тому дивіться, от дуже обережно відкриваю, тому що річ не моя. Отже, дивіться, коробочка з написом SVBONY. Відомий бренд, який займається виробництвом монокулярів, труб і так далі. Ну, зараз, я думаю, вже можливо сам однією рукою, тому що витягувати це не різать. Друзі, бачимо, з одного боку на кришечці є дві наліпочки. Відповідно, тут якась адреса, а на іншій є якраз інформація коротенька про дану трубу. SVBONY, Spotting Scope, модель S V двадцять вісім, колір, ну, хакі, Army Green, серійний номер є, звичайно ж, і специфікація. Бачите, вони бувають п'ятнадцять сорок п'ять на п'ятдесят, кратність двадцять шістдесят вісімдесят, двадцять шістдесят шістдесят і двадцять п'ять сімдесят п'ять на сімдесят. Бачимо чорненький кубик, це якраз той, що в нас. Отже, зараз відкриваємо і дивимося. Вибачайте, одразу перепрошую, можливо, за хитання і так далі, тому що буду робити все однією рукою, а однією рукою, ви знаєте, робити все це не дуже зручно. Ага, навіть так воно все. Та я дуже сподіваюся, що воно все ціле, тому що реально запаковано дуже добре. Отже, перший якийсь пакуночок.
Друзі, вибачайте за хитання. І другий великий пакуночок. Все в коробочці, більш нічого немає, пусто. Коробочку поки прибираємо. Цей більший пакуночок теж в сторонку. Тут у нас, як бачимо, у маленькому пакунку тринога, штативчик, площадочка, ручка, за допомогою якої ми будемо керувати. Ну і більший зараз давайте я вже відкрию та покажу, тому що реально однією рукою буде незручно. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що тут іде чохол або сумочка для переноски, і в ній лежить сама труба. Одну секунду. Ну, давайте вже покажу сам чохол або сумку. Бачимо, є ремінь для носіння на плечі, причому він регулюється. Матеріал я вам не скажу, тому що забув, як він називається, цей матеріал, з якого пошитий чохол, але такий звичний, всі його знають, цупкий такий, тобто, ну, більш чи менш буде надійно захищати трубу. По граням, по краям ідуть оці такі прогумовані вставки. Ну і відповідно все це на замку, на блискавці. Ні, однією рукою не хочу, тому що ще вискочить в мене і поб'ється. Не супер-пупер який чохол, але краще, аніж його не було б взагалі. Хоча, як на мене, непоганий. Друзі, отже, дивіться, в отій сумочці був такий пакетик на блістері. Там мануал, я так розумію, і є ганчірочка для протирання лінз. Я так розумію, мікрофібра якась. Сама, сама труба, поки що я не виймав її з пакета. І, не знаю, якась ось така чудо-штучка, чи це просто проставка якась в сумці, чи, можливо, для чогось, а для чого, хто знає, підказуйте, хто знає. Ну, давайте зараз я вийму все, встановлю на триножку і покажу, як воно виглядає. Шановні глядачі, отже, дивіться, встановив я телескоп, підзорну трубу на триногу. Все, все дуже добре стоїть. Тут внизу, як бачите, кожна ніжка, вона такою, якби пластик з гумою, прогумований матеріал якийсь для того, щоб воно не ковзало все це. Ну, сама труба виглядає дуже, як на мене, дуже гарно і якісно. Бачимо логотипчик SVBONY і, відповідно, кратність даної труби. Та що ж таке з тим фокусом? двадцять п'ять на сімдесят і на, на сімдесят п'ять і на сімдесят. Ну, а нижче, я так розумію, модель чи ще щось, хто зна. Дивіться, верхня частинка окулярчик. На ньому є кільце, за допомогою якого ми будемо змінювати кратність. Мінімальна двадцять п'ять збільшення, максимальна сімдесят п'ять. Ну і відповідно ловить фокус на моніторі комп'ютера. І все тобі. Ну, більш-менш зловило, але все рівно не те, що я хочу. О. Ну і середня, да, золота середина, п'ятдесятикратне наближення. Лінза. Дивіться, досить велика, тому я думаю, що картинка має бути, ну, на мою думку, якісною. Діаметр не скажу, але в принципі всю специфікацію ви можете подивитися на офіційній сторінці даного виробника на сайті AliExpress. Ну і відповідно ось зверху ще одна крутілочка. Я думаю, що це така більш точна, більш точне налаштування, тобто підгон по різкості. От як я зараз намагаюся впіймати, і в мене не виходить, тому що телефон бере фокус на моніторі. Ось така прикольна річ. До речі, стосовно мануала, не знаю, видно чи не видно, лише англійська мова, іншої немає. Бачимо піктограмки, да? Спостерігати за змаганнями, за дикими звірами, за пташками, природа, полювання, гори, туризм, тобто спостерігати за зірками і так далі. Розписано, що і як, але я думаю, нічого там складного немає і, в принципі, будь-хто розбереться. Ще раз говорю, пам'ятаєте, як в фільмі «Аса» ставимо трубу в позицію number one. Сюди ми оком, відповідно, цей кінець наводимо туди, куди дивимося. І все. Виставили кратність, яку нам треба, налаштували різкість зображення і дивимося. Як я вже сказав, труба не моя, тому, сподіваюсь, власник буде задоволений. Дімон, вітання тобі. Це наш камрад попросив, щоб я замовив. Мені не важко, чому б і ні. Ну і заодно вже, звичайно ж, показав вам, можливо, комусь це цікаво. Річ, річ, як на мене, досить таки достойна за свої гроші. Коштує шістдесят один шістдесят три долари, точно не пам'ятаю. Там є різні модифікації, ще раз говорю, це пов'язано з оцими характеристиками, тобто з кратністю. Дана двадцять п'ять, сімдесят п'ять і сімдесят. До того ж, вони є ось в такому наборі, як взяв Діма, а є ще в комплекті кріплення сюди на оцей окуляр для смартфона. Чому він не замовив з ним, не знаю, там різниця десь гривень на чотириста дорожче, можливо триста. Можливо, так було б взагалі цікаво. І якби було б кріплення, то я б вже Бог би з ним спробував вийти на вулицю затестити. А так, а так маємо те, що маємо. Ось така, друзі, річ. Ще раз говорю, детальні характеристики, опис я вам залишу посилання, можете подивитися. Тим більше я не спеціаліст по трубам і якісь вам нюанси не вкажу. А ось так просто для загальної інформації, що це, для чого. Але, повторюсь, дуже якісно. Як на мене, зібрано все, така вона збита, нічого ніде не люфтить. Такий приємний на дотик софт-тач корпус, все прогумоване. Ну, одним словом, зроблено на якість. На цьому я свій репортаж закінчую. Всім величезне дякую за увагу. Дякую за підписки. Всім новим підписникам, ну і, звичайно ж, старим. Удачі, скоріше нам перемоги, друзі, та миру. Слава Україні!